Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви знаходитесь на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Сьогодні Трійця, зелені свята йдуть. Я вас усіх вітаю з святами. Хай в ваших сім'ях панує добробут, затишок, благополуччя. Всього вам самого найкращого. Ну, зараз сьогодні розкажу про все і зразу. Ну, Трійця ж, нічого робити не можна, <laughs> тому будемо говорити. Розкажу про стрілки на часнику, як я виламувала, покажу, там одна чи дві лишилися. Далі в кінці відео покажу, що я з ними робила. Класно, ну, придумала, мені сподобалося. Там кріп, стрілки, масло, олія. Ну, в общем, покажу. Вчора малосолила огірки. Добре, покажу вам там теж рецепт. Коротше, все зліплю в одне відео, подивитеся. Там старий-старий рецепт. Знаєте, зараз ж їх багато роблять огірків. І швидкі, малосольні, і не швидкі, і кусочками, і брусочками, як хочеш. А це, я вам покажу, бачите? От. Хрумтить. Знаєте, отой старий-старий рецепт, ще як ото ще бабусі наші робили. Ну, пішли на вулицю. Там така краса. Я вам покажу. Вчора не виходила, ну, не викладала відео, чесно вам скажу, не було коли. У нас завтра в церкві храм, і мене попросили млинці напекти. То я їх там жарила, жарила, тут стали. Ну, нічого. О, ось Гуляка прийшов. Зараз покажу вам. Заходьте, будьте ласкаві. Не видно. Цей. А завтра ще буду варити вареники. Вранці встану, бо попросили. Ну, тепер зараз вам покажу, переключу. Або, може, і не буду переключати. Дивіться. Бачите, яка краса. Така краса. Чесно, чесно. Вон Владик там. Що, синок? В кадр не хоче попадати, потрапляти. Дивіться, дівчата просили показати та й дали. Зараз покажу ось відео. Пішли, покажу часник і як я зламувала стрілки. Дивіться, бачите, я вже всі стрілки повиламувала. Ось бачите, одну зломила високо, що коробочка в неї лишилась оця. Оце я її зараз отут раз, отак, бачите? І сантиметрів 5 я лишаю. І ось, це тільки вилазить, бачите?
Також так, бачите, зломила. Он в мене поломаний. Вже часник тут з бур'яном, ну вже нічого не буду йому робити, бо вже він достигає, на такому вже етапі його не бажано полоть, звісно. Цей сальвія полізла, блін. Тут ось, бачите, він уже починає жовтіть кінчики. Оце ще зараз йому дам калійне підживлення. Можете попілом посипати, я вже розказувала. Можете, ось, це вже він стигне. І як буде отак листочки жовті, от тоді його треба копати. І ось я лишила одну стрілку, бачите, як вона випрямиться і стане рівно, от тоді часник достигне. Я вам скажу так, Любаша є Любаша, дюшес є дюшес. Це дві великі різниці. Тут навіть нема про що говорити. Он вам покажу. Бачите, напала на мою цибульку, на цю, що сажена, цибулева муха. Бризкала її, ну, на оцю, що, скажіть, я скажу, сіянка. Ту, що я з Exhibition і Candy. Ну, он трохи то вже попіднімала, а то ж взагалі лежала. Взагалі. Он, бачите, попіднімала, а то лежала взагалі вся. Ну, цю, що стара, то Бог милував. Ця тут цибулька гарненька. Вже, я ж кажу, вже я її не полотиму, тільки поливатиму. Он, бачите, підживлю ще. Он, ну, де великий бур'ян, пробіжуся, вирву. Он поливаю. Та й отак. Отак. Вже вона буде лягати. Вже її треба валять і буде спіть. Вон капуста. Ой, бачите, це вже в мене, дівчата, ви ж всі бачили, я вам все покажу. Оце, бачите, ця капуста, що Summer Highland. Оце вона пізнішенько, літня. Бачите, питали, чи накладе головки. Та наклала, наклала. Ось рання, вже буду вирізати та тушить, вам показувати. А ось дивіться, ця цвітна. Бачите, така. І там ще є, ось тільки зацвітає. Ось. Ось тут. Тут білокрилки на ній тьма. Ну, я вам скажу, що я її не бризкала, бо куди ж її бризкать, як ми ж її всю ж їмо. Он, бачите, я капусту викопую, <laughs> перець сажаю. Тут вінігрет буде. Тут будуть помідори, отам в мене є в коробці ті, що сіянці. І ці.
Це таке полоть не встигаю, це просто капець. Бурячки, я про них проходила борною кислотою, то бачили, да? Вон там картопля, картопля, картопелька. Оце два рядки, щось не знаю, що це за сорт, треба подивитися, таке страхолюдне. А ось помідори. Бачите, там уже я пов'язаний. Ну, це ці, що на вулиці. Такі. Тут загадка і Зінаїда. Я їх також бризкала борною кислотою, ви всі бачили. Перчику там далі. Сині, чахлі, дохлі. Я буряки ці з ними, з жуками боролась. Ну, дивлюсь, поотходили. Більш-менш. Там у тому шатрі, ото капуста. То я її сховала від білокрилки. Бо білокрилки в цьому році, ну, це просто якийсь кошмар. Це просто лютейший треш. Тому так, пішли ще ж там покажу, що де робиться. Ось малиш прийшов, да? Нагулявся? Ходім. Огірки, кабачки, помідори. Все, що хочеш. Там уже сьогодні вирвала помідорчик достиг. Там далі. Звірі, слони, собачки, суслики. Да? Що, жерточки хочете? Зараз дам. Ну і тут, бачите. Дівчата просили показати тайдал. Зараз покажу. Дивіться, з тайдалами у мене в цьому році печаль печальна. Ну чого печаль печальна? Я ті роки в дівчат заказувала готову розсаду. Цього року ми ж не ищем легких путей, нам треба самі виростити. І довго щось я шукала насіння, а потім знайшла на сайті. Віталіка не було, я знайшла, замовила. Це Владік мені залив. Ну, може, і правильно, що він залив, воно пішло в ріст. Але, бачите, він не той, що я замовляла. І мене щось терзають смутне сумніння, чи це взагалі тайдал. Щось воно таке, наче й да, таке, наче й ні. Сюди ще треба попідсипати землі. І ось, бачите? А ось, зараз покажу. Так. Тут не залитий, бачите? Ну воно буде розростатися. Він розростеться і піде в кущ. Ось покажу, який буде. Так, вже ось білі. Це вони тут стоять в мене в затіночку, бо я їх недавно садила. Ну, як недавно, відносно недавно. І вони, ну, я їх приховала трошки, щоб вони не пожарилися. А тепер ось покажу той тайдал, що я садила давно. У горщик, в мішок. Це я брала мішки, до речі, в мене, ви ж бачили, вся розсада в мішечках. І оце вони отакий горщик мені прислали. Він тут з ручками переноситься ось. Так, малиш.
Ось, бачите? І ось тут тайдал. Purple Violet. Ну, ось бачите, який він. Так. Ну, малиш, ну я ж не тебе знімаю. Бачите? Ну, це він ростиме і ростиме і ростиме. Це ж тільки початок літа, скажімо так. Я тайдали не стрижу, якщо чесно. Я знаю, дівчата стрижуть, я не стрижу. Підживлюю я їх комплексним і калійним. Як оце вони цвітуть. Калійне — це де саме остання цифра найбільша, або монофосфат калію можна. Отак. Отак. Троянда, дуже багато питань було. Ну, питали дівчата, чим підживлюю. Дивіться, я сама від неї в шоці. Оце перше цвітіння, воно найпишніше. І тут ми зрізали ще ж Владіку букет. Вон біла. В цьому році троянди, боже, вони так мерзли, їм так попало. Я думала, вони взагалі не цвістимуть. А вони, бачите, які. Це треба обрізати, ну не буду сьогодні ж, свято. Ось з цього боку. Ой, ну тут просто. Я це нею любуюся, любуюся, ніяк не можу налюбуватися. Вон Владік. Да. От такі справи. Гортензії, дівчата, гортензії я розкажу. Я підживляю, покажу чим. З кисломолочними продуктами. Он. Бачите? Це цей пухиреплідник. А он вишні скільки червоних, я не знаю, вам видно. Буду вівторок компот робити. Ось дивіться. Їх Бог милував, і вони не змерзли. Якраз вони відцвіли і жахнув мороз. І тут в затишку горіх за ними. І воно чудом, чудом, чудом пронесло. Ось вам іще покажу тут цей. Бачите, помідори. Це ті, що я казала, що сіяні. Оце вони в мене сіяні 15 травня. Оце, бачите? Оце вони підуть на те місце, де капуста. Я їх вже винесла сюди. Поставила під прицепу затінку, вони закаляються. Так, екскурсію зробила, показала. Тепер розкажу, чого я так зламую стрілки на часнику.
Ну, можна зламувати, можна зрізати чистим ножичком або ножничками, продезінфікованим інструментом. Да? Ні в якому випадку не можна витягувати. Я не знаю, хто це таке придумав. Один рік, боже, це була просто панацея. Всі ходили, розказували, що зламувати не гарно, треба витягувати обов'язково. Ну, зараз же кожен суслик в полі агроном, ну, типа мене. Блогерів вже ж розвелося ой-ой-ой. І всі, хто що придумав, той та й показує. То намішають помідори, <laughs> підживлюють борною кислотою, йодом. І чим ще я бачила? Молоком в тіктокі. <laughs> Ну, для чого? Ну, підживлюєте борною кислотою, підживлюйте, ну, можете ще йод додати. А молоко для чого? Помідорам. Ну, да? Ну, такое, коротше. І це. І стрілки не можна витягувати, бо коли ви витягуєте стрілку, там два фактори. Перше, ви можете порушити саму головку, да, отак, як знаєте, рвецнуть, і вона вже буде, ну, порушена коренева, вона вже так не буде розвиватися. Це перше. А друге, отуди, в ту дірочку, да, де ви витягнете стрілку, туди ж попадає бруд, сміття, всяке-всяке, ну, і часник може просто захворіти. З приводу борної кислоти в мене було відео. Дівчата там писали, що як вона розводиться, що там 1 грам, і що токсична. Дякую, підтримую. Але ж дивіться, борна кислота є двох видів. Є ж в аптеці продається борна кислота, і є в садових магазинах. Тому для помідорів і огірків вона розводиться 5 грам на 10 літрів води. Це що ви в магазині купите, в садовому магазині, да, в насінневому. А для капусти 10 грам на 10 літрів води. І борна кислота, так як і янтарна, янтарна вона для коріння, для нарощування кореневої дуже гарна. Вона розводиться тільки в теплій воді. Такій, ну, як, не в кип'ятку, а в добре гарячій, градусів 70, щоб ви руку могли втримати. Ну і колотила я тут і довго і нудно, поки з вами говорила. Це таке, що згадала. Що по минулих відео, ну, деякі питання були, мені простіше вам переписати, да? Ну, нове сказати, уточнити. Стрілки зробила, я ж кажу, там пасту, шайбочку таку, і тоді шайбочку чик-чик-чик. Там я додавала ще копчену паприку. Ну, хочете, можете додавати, ну, можете й не додавати, в нас просто всі її люблять. Вони їй фруктовий кисіль сипали.
То я додавала. І тоді шайбочку одрізали. Дуже класно оця картопля, знаєте, по-селянськи в духовці. Коли почистить картоплю, можна і не чистити, хто лушпайка, хто любить із шкірочкою, да, гарно помить, порізати там на 8 чи на 6 частин. І тоді вкинуть її в окріп, буквально 3 хвилинки, не більше, проварнуть в окропі. І на друшляк, щоб вона стекла, тоді приправами помастить, кинуть оцю шайбочку і в духовку. Ну, можна в духовку там десь на півгодинки. Шайбочку можна кидати в кінці, щоб воно ж, ну, не пережарилося. Там же ж буде масличко і це, і зелень. Ну, смачно буде, чого ні. Такі справи. Ну, ніби все, що хотіла вам сказати. Отак показала. По це роботи, боже, валом, валом. Я нічого не встигаю. Я не то, що нічого не встигаю, я взагалі нічого не встигаю. Всього, що того, що в мене задумано. Я ж кажу, хтось краде мій час, не знаю хто. Я не в телефоні не сижу, нічого, не це. Мені інколи відео вам нема коли записати. І я от думаю, думаю, так, треба записати, треба, та ні, ні, я зараз побіжу, я пізніше, я ввечері. Тоді бабах, доходить діло до вечора, все. Отак. А так, то ніби все нормально. Собака в нас старенька вже. І ми її вже лікувати її не... Ну, вже неможливо. <gasps> Малиш! Собаку ж. Це вона, бідна, мучиться, я її не можу усипити, в мене не піднімається рука, бо вона мені Максима вигляділа. Німецька вівчарка. Коротше, це в мене трагедія. А цей вилупок малий прибіг, і в мене там сидить, курчатко впало на ноги, воно сидить у брудері. Він уже вскочив туди. Ну, ти представляєш, знайшов собі друга. Максим, ти приїхав? О, приїхали. Добре, друзі, добра вам, достатку, миру, злагоди і всього самого найкращого. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. До наступних зустрічей відео із заправкою, із цією стрілками, з приправкою буде зараз в кінці, <clears throat> ну, прикріплена. Тому дивіться, кому цікаво. Друзі, всім привіт! Мене звати Юля і ви знаходитесь на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз». Ну, що вам сказати? Пішов сезон часникових стрілочок. Бачите, помиті, посушені, позламувані, я їх зламую, не витягую, ну, то вже діло третє. Дивіться, в інтернеті є безліч рецептів, безліч всяких, яких ти хочеш. Я знаєте, що хочу зробити? Я хочу зробити соус до картоплі і заморозити.
Для цього нам знадобиться стрілки. Чесно вам скажу, я все на око. Я не важила. Я знаю, що є рецепт на 300 грам стрілок. Ну, десь тут їх так і є. Плюс-мінус. Такий пучок кропу. Бачите, вже в мене великий кріп. Шматочок масла, трохи олії, звичайної, рафінованої, спеції до картоплі і паприка копчена. Ви можете класти із спецій, які ви собі любите. Беремо блендер і все блендеримо в блендері. Так, дівчата, кріп, я його трохи порвала. Сюди десь пів ложечки приправи до картоплі. Можна трошки більше, там скільки стрілок. Ну, так. Десь ложку в середньому. Я кину ложку паприки. Ну, я ж кажу, нас люблять, тому я кину. Хто не любить, кидайте собі приправи, які вам подобаються. І пів ложечки солі, бо приправа солона ж. Так, масло. І блендер. Зараз. Так, дівчата, збила, перемішала, бачите? Тепер я беру на плівку. В мене тут плівка харчова. Ось, отак. Ковбаскою. Може, і не все, мабуть, на дві зроблю. Так. Так, зроблю на дві. Бачите, так погано збивається, ну збила. Там треба з маслом. Бо самі ці стрілки погано збивати. Отак. І тоді на картопельку я роблю по-селянськи. Ну, там почистила, я чистю от шкірок на 3 хвилини у киплячу воду і тоді в духовку. І це можна на картопельку раз і все. От вам і соус. Ось, бачите, тоді одмотали, шайбочку собі одрізали, скільки вам треба.